Сьогодні пакую на відправочку таке замовлення. Ось зробила гербанчик жовто-блакитний. Він поїде в Нью-Йорк, і там буде в ньому красуватись красуня. Буде отримувати задоволення. Подивіться, який він гарний, український, з орнаментом. Бісер весь рівнесенький, поясочок рівнесенький. Робота дуже акуратна. Я дуже стараюсь щоб все було, ніде нічого не торчало, щоб все було рівнесеньке, щоб робота була достойною. От, такий гарданчик я упаковую в шкатулочку, ось таку гарну. Зараз складу і буде вже готова на відправку. Уже склала його гарну в шкатулочку. От. Так він не має зберігатись, його не можна вішати на вішалку, бо він буде витягуватись. Він має собі лежати і чекати виходу у світ. Ось так.